Буття, другий розділ, вірш 16-17. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: Із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра й зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. І третій розділ, вірш 6. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. На початку ми читаємо про Божу вказівку для перших людей, для Адама не їсти з дерева пізнання добра і зла. І зразу в наступному, третьому розділі ми читаємо, що Єва з'їла, його жінка з'їла всупереч тому, що Бог сказав. І питання, чому вона це зробила? Чому дійсно Єва з'їла з того дерева? Ми, звичайно, знаємо, що там був змій, який її спокушав. Але змій не заставив Єву з'їсти то яблуко. Змій не запхав в неї то яблуко. Насправді Єва з'їла то яблуко, вірш 6, і побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла і з'їла. Єва почала дивитись на то яблуко, у неї появилось бажання, справжнє бажання з'їсти то яблуко. І на вигляд то бажання, може, і не таке аж погане, просто бажання набути знання, знання стосовно добра і зла, пізнання цього. Просто саме по собі бажання, це виглядало, можливо, навіть хороша ідея. Але це бажання йшло проти Божого Слова. Бог сказав: не їжте, а її бажання привело її до того, що вона з'їла. І це її бажання, воно оприділило вічність. Вічність її, вічність її, вічність Адама. Хоча ніби не виглядало так погано просто з'їсти, просто бажання, але мало такі трагічні наслідки. І воно точно повпливало на її вічність. Не йде мова, чи Єва має спасіння, чи не має спасіння, але воно точно мало вплив на її вічність. І вона не єдина в цьому. Так само і наші бажання з вами. Наші бажання будуть мати вплив на нашу вічність.
Бажання одних людей приведуть їх до засудження. Бажання інших людей приведуть їх до Христа. Бажання одних людей приведуть їх у вічне засудження. Бажання інших людей приведуть їх у вічне життя. І так важливо дослідити себе, в чому насправді моє справжнє бажання. Хочу, щоб ми в кілька місць подивилися на кілька прикладів з Нового Заповіту. Матвія 23 розділ, прочитаємо кілька віршів. Тут Господь Ісус буде говорити про релігійних людей. Матвія 23 розділ. Господь Ісус буде говорити про книжників і фарисеїв. Вірш 5, 6. «Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І богомілля свої розширяють, і здовжують китиці. І люблять вони передніші місця на банкетах і передніші лавки в синагогах». І вірш 14. «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте, і на показ молитесь довго. Через те осуд тяжчий ви приймете». Говорить Господь Ісус тут про релігійних людей, які роблять такі гарні речі. Вони моляться довго, написано. Молитись довго. Вони ходять в синагоги. Це супер було ходити в синагоги, слухати Боже Слово, сам Господь Ісус проповідував в синагогах. Але причина, по якій вони ходили в ті синагоги, причина, по якій вони довго молились, усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. Оце справжнє бажання сердець тих релігійних людей. Оце те, що заставляло їх рухатись, ходити в синагоги, молитись довго. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І це не тільки про них. Тут у вірші 14 Господь Ісус робить такий перелік. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри. Якщо ми з вами не книжники і не фарисеї, то кожен з нас має певне лицемірство всередині себе. Я маю це. І я думаю, що кожна людина це має. Якщо саме це лицемірство веде нас на те, щоб слухати Слово, на те, щоб молитися, то лицемірство, яке веде нас, щоб усі наші вчинки бачили люди. Якщо це то наше бажання насправді, яке приводить нас, Господь Ісус говорить ці сумні слова. Через те осуд тяжчий ви приймете. Ще тяжче буде людині, яка керувалась такими бажаннями і робила побожний вигляд в своєму житті. І все, що такі люди отримають, все, що ми отримаємо, якщо це буде сказано про нас, це гарний вигляд перед людьми, але ніколи не гарний вигляд перед Богом. Якщо ми маємо в цьому бажання, ми можемо це зробити. Це не є так складно. Люди вміють так робити. Але якщо це єдине наше бажання, щоб нас бачили люди, то ми ніколи не приймемо Господа Ісуса. Якщо ніколи не буде справжнього бажання зсередини прийти до Нього, по-справжньому, не так, щоб бачили люди, ми ніколи не прийдемо до Нього, ми ніколи не отримаємо Його спасіння. Ще одне місце, Луки 10 розділ, також про релігійного чоловіка. 10 розділ, вірш з вірша 25 по вірш 29. І підвівсь ось законник один і сказав, його випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: Правильно ти відповів. Роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та сказав до Ісуса: А хто то мій ближній? Ми читаємо про ще одного релігійного чоловіка. Це законник. Це людина, яка не просто повинна була знати закон. Ми читаємо про цього чоловіка. Цей чоловік не просто був повинен знати закон, Боже Слово. Цей чоловік дійсно знав Боже Слово. Тому що він запитує в Господа Ісуса, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Господь його питає, що в законі написано, як ти читаєш. І він дає цю відповідь, цей законник, це не Господь Ісус йому каже, а саме законник каже: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю. Це чудова відповідь. Господь Ісус відповідає, правильно ти відповів. Роби це і будеш жити. Але ми читаємо з цього уривка ще дещо.
Ми читаємо, як використовував цей чоловік Боже Слово. А той бажав сам себе виправдати. Цей чоловік вже не виправдовувався в очах інших. Цей чоловік виправдовувався в своїх власних очах. Це те, що цікавило його, використовуючи Боже Слово. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? І люди роблять саме це саме і сьогодні, бажаючи виправдати самого себе в своїх очах, знаючи, що спасіння ми можемо отримати вірою в Христа. Люди кажуть, та я вірю в Христа, заспокоюючи себе самого, виправдовуючи себе самого. А насправді то вони ніколи не прийшли цією вірою в Христа за виправданням до Бога. Ніколи не були виправдані Богом вірою в Христа. Вони, можливо, були виправдані самі собою, але ніколи не виправдані Богом через віру в Христа. І якщо це буде наше бажання дійсно, як в цього законника, бажав сам себе виправдати. Якщо це наше бажання, ми ніколи не будемо виправдані Богом. Ми заспокоїмо себе, ми самі себе виправдаємо вірою в Христа. Але ніколи в нього насправді то і не увіруємо. Ніколи насправді не будемо виправдані самим Богом. Якщо не будемо мати цього щирого бажання виправдатись не в своїх очах, виправдатись не сам перед собою, а щоб Бог мене виправдав. Якщо це ніколи не стане справжнім бажанням серця, а це залишиться на цьому рівні, сам себе виправдати. Ще одне місце хотів, щоб ми подивилися Луки, розділ 19. Тут вже буде не про релігійного чоловіка йти мова. 19 з 1 по 10 вірш. Ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей. Він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але з-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: Він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Тут ми вже читаємо про іншого зовсім чоловіка. Він вже є зовсім нерелігійним. Він швидше той, кого ненавиділи релігійні люди, той, кого вони не любили. Це митник. Це звичайний грішник. І то це не просто митник. Закхей, він був старший над митниками. Це такий, напевно, в той час гірший з гірших рахувався для релігійних людей. І всі 100% знали, що це грішна людина, вірш 7. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали. Всі, як побачили це. Він до грішного мужа в гостину зайшов. Всі знали, що це грішний чоловік. Але ми читаємо про його бажання у вірші 3. Бажав бачити Ісуса. Хто він? Цей чоловік не бажав виправдати себе в своїх очах. Цей чоловік, його не цікавило, як він виглядає в очах інших людей. Бо він побіг вперед і виліз на дерево. Його не цікавило, що про нього подумають інші, як він для себе буде виглядати. У нього було справжнє бажання бачити Ісуса. Чи є в мене це бажання? Це так важливо дослідити себе, аж яке мною рухає бажання. Що це насправді таке всередині? Чому я приходжу? Чому я читаю з Божого Слова? Це все прекрасні речі. Але що дійсно мною рухає? Чи є щире бажання бачити Ісуса? Господь Ісус точно знав про цього чоловіка. Йому не треба було, щоб йому говорили, що це грішний чоловік. Він знав точно про цього чоловіка. Він знав, що той кривдив людей. Закхей сам говорить про себе, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Господь Ісус знав, що це за чоловік. Але Він також знав його бажання. Справжнє бажання бачити Ісуса. Незважаючи на те, що подумають інші, незважаючи на те, як я буду виглядати в своїх очах. Чи я маю це бажання?
Він знає бажання кожного з нас. Сказано про Господа Ісуса, йому не треба було, щоб хтось про когось йому говорив. Він знає наші бажання. Він знає, чого ми тут, що ми думаємо. Він знає наші бажання. Якщо ми хочемо виглядати гарно перед іншими, ми досягнемо своєї мети. Якщо ми хочемо виправдати себе, ми досягнемо своєї мети. Але якщо в нас є щось інше, якесь справжнє бажання бачити Ісуса, ця історія говорить нам, Господь хоче, щоб ми Його прийняли в себе з радістю. Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. Якщо є справжнє бажання бачити Господа Ісуса, все, що треба зробити, просто прийняти Його, просто щирим серцем прийняти Його своїм Господом Спасителем, вірою в те, що Він заплатив особисто за мене. Ми бачимо тут в Закхея це спасіння, незважаючи на те, яким був Закхей, спасіння прийшло в його дім, бо він бажав бачити Ісуса. Спасіння може прийти і в наш дім, до кожного з нас особисто, якщо це буде наше бажання бачити Ісуса. Ще один вірш, Матвія 23 розділ. Повернемося і на цьому вірші закінчимо. 23 розділ, вірш 37. Хотів, щоб ми звернули увагу тепер на бажання самого Господа Ісуса. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчатах своїх. Та ви не захотіли. Тут говорить Господь Ісус про Єрусалим, про Ізраїль, про дітей Ізраїля. Але, звичайно, з Писання ми знаємо Боже бажання, воно є до всіх, не тільки до Єрусалиму. Бог хоче, щоб всі спаслись. Він говорить це до нас з вами. Він хоче нас зібрати. І Він довів це. Це не просто слова, ми можемо просто сказати, я хочу чогось. І це так і залишиться словами. Але Господь Ісус довів, що Він хоче нас привести до себе, хоче нас пробачити, коли Він пішов на той хрест, платив ціну. В нього не було в цьому ніякої потреби. Це було просто його бажання привести нас до себе, пробачити нас. Важливо запитати себе, чи я дійсно хочу бачити Ісуса, чи дійсно хочу мати Його прощення, чи в мене є якісь інші бажання. Якщо інші бажання, вони, можливо, також будуть успішними.
Але чи я хочу бачити Ісуса, щоб отримати то прощення, той дарунок вічного життя, який Він може нам дати? Нехай Господь покаже нам потребу в цьому і допоможе нам мати це щире бажання і прийняти Його спасіння простою вірою в Нього. Закриємо молитвою.